Дністер обмілів, екологи б'ють на сполох. У місцевих жителів зменшився рівень води у криницях, а водна фауна зникає. Куди поділася вода? У чому причина засухи на Дністровському водосховищі? Знімальна група С4 дізнавалась у Хотині.
Ще місяць тому тут усе було заповнено водою, а нині Дністер перетворився на пустелю. Річку сьогодні, 29 травня, можна перейти пішки. Куди зникла вода та яку небезпеку несе відсутність води в річці для екосистеми? Через посуху рівень води знизився на 5 метрів.
По стану на 14 квітня 2024 року рівень в верхньому б'єфі був 120. На сьогоднішній день 114. Наприклад, в районі фортеці глибина при повноводності спостерігалась десь в районі 12-15 метрів. Якщо ми беремо низов'я Дністровського водосховища, 35 до 40. Спостерігається загибель кормової бази, тої дресени, відповідно, і такий запах іде.
Всі види риб, які водяться на Дністровському водосховищі, в тому числі й червонокнижна стерлядь, марена та вирезуба, не постраждали, зазначає начальник відділу іхтіології, регулювання рибальства та меліорації Ігор Панівський. Проте через обміління річки гинуть молюски та нерестові гнізда.
Вода зійшла, риба не мала вже можливості віднереститися на тих мілких ділянках, які саме затоплювало водосховище, там, де вода прогрівалася, де температура води була більша, і риба підходила, вигрівалася і проходив активний нерест. Перервався нерестовий хід риби, риба відійшла на воду, залишилися такі мульні ділянки, що не сприяли для відтворення риби водних біоресурсів.
Вода з Дністра відійшла від берега на понад 15 метрів. Рівень води у криницях місцевих жителів знизився на 3-4 метри.
Рівень води в криниці залежить від рівня води в річці. Чим нижче рівень води в річці, тим нижчий і рівень в криниці. У нас в запасі є інші технічні засоби, які забезпечать забір води з річки і подачу її споживачам. Звичайно, що засуха впливає на те, що рівень води зменшується і в криницях.
Зниження рівня води у Дністрі залежить від погоди. Приплив до Дністровського водосховища становить приблизно 30% від норми.
Останні 20 років у нас фактично посуха. Ну, принаймні в Західній Україні. Дощів впадає мало, дощі впадають невеликі, воно все випаровується. Мало води встигає просякнути до рівня ґрунтових вод. І тому ми маємо теж таку ситуацію. На останні десятиліття майже кожен рік там вода падає дуже сильно.
А суть великі площі, тому ми маємо те, що маємо. То там, де було раніше нормальне заплава, зараз це намул, це трясовина, тому Дністер із нормальної річки перетворюється на відстійник.
У 2023 році також було обміління Дністра через посуху. Тоді вона відійшла від берега на понад 5 метрів. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини С4.